Другий момент, він також надважливий. І також стосовно цього моменту чомусь в суспільстві є такий е, шалтай-болтай. Люди не розуміють таких речей, що і союзники Москви, вони також мусять понести територіальні втрати. Не могли італійці сказати, ну ви знаєте, це нас просто німці так охмурили, ми не винуваті, от ми були в гітлерівській коаліції, але ж ми не винні, тому залишайте нам частину Хорватії, залишайте нам Сардинію, залишайте нам Африку, Лівію. Ні, друзі, ні. Усі союзники гітлерівської коаліції, вони також понесли територіальні втрати всі, абсолютно всі понесли територіальні втрати або втратили свою державність, як Словаччина. Вона знову стала частиною Чехословаччини з столицею у Празі. Всі понесли територіальні втрати. Тому зараз в суспільстві має бути чітка думка щодо союзників сателітів Москви. Адже все йде до Третьої світової, і зараз іде сепарація на два табори. Один табір, в якому буде Україна, і другий табір, очолюваний москвинами. Насамперед, це все стосується прямих союзників та їхніх сателітів. Це Білорусь. Білорусь мусить понести територіальні втрати. Я вже казав, які це українське Полісся та Волинь. Хоча от білорусам я б компенсував би ці території Смоленщиною, я вже про це казав. Білорусь мусить понести територіальні втрати, і це потрібно закарбувати на вищому рівні. Вже зараз мусять бути Тегерани, вже зараз мусять бути наші Ялти. Дуже добре, до речі, коли ми звільнимо Крим, але ще не поборемо Московію остаточно, в Ялті скликати ще одну таку Ялтинську конференцію і вирішити на ній долю Московії. Так ось Білорусь теж мусить понести територіальні втрати. Іран та Сирія мусять понести територіальні втрати. Ви знаєте, що курдське питання, воно ще й досі не вирішене, і воно стоїть кісткою в горлі і Європі, і Америці, і всі хочуть вирішення курдського питання. Так ось курди – це, до речі, величезний народ, приблизно такий самий, як українці, тобто лише у Курдистані, так званому, живе десь близько сорока мільйонів курдів, а ще є величезні діаспори по всьому світу курдів. Так ось це такий народ, як українці. Вони мешкають у межах трьох держав. Це Туреччина, Іран і Сирія. І от в кожній країні живе якась частка курдів. І от Іран і Сирія, як сателіти Московії, вони теж мусять понести територіальні втрати. А саме це все виллється у вирішення курдського питання, тобто постання вільного Курдистану на теренах їхніх держав. Тобто ці території мусять бути відкраєні на користь курдів. Якщо Туреччина Буде загравати з москвинами. Ви ж знаєте, що так вони передають нам байрактари однією рукою, а іншою рукою не приєднуються до санкцій, дозволяють московській авіації літати у Європу через Турцію, відкрили свої курорти для москвинів, щось там балакають знову про Южний поток. Туреччина мусить зрозуміти, що якщо вона буде підтримувати москвинів, вона також понесе територіальні втрати. Якщо буде хорошим мальчиком паїнькою і встане на бік України остаточно, приєднається до санкцій, тощо, тощо, то Захід закриє очі, я думаю, на виселення курдів з території Туреччини в свою вільну державу, Курдистан, яка буде на території Ірану і Сирії створена. <clears throat> Якщо ж ні, то територія курдів в Туреччині, вона також долучиться, буде така третя складова постання вільного Курдистану. Якщо Угорщина, ви мене питали колись, а як зі Словаччиною? Ну добре, полякам ми можемо компенсувати Холмщину Калінінградської області, долучити її до Польщі. Польщі це реально вигідно, і я взагалі не розумію, чому ви кажете про от ми будемо забирати Холмщину. Не забирати, а обмінювати. А це дуже різні речі. І це дуже вигідний м, територіальний обмін для Польщі. Віддати Холмщину, нашу історичну землю, на Калінінградську область, на Крулевець. Зараз ще побалакаємо ще за один момент. <clears throat> А ви питали мене за е, Словаччину. Так ось, е, словаки е, мають теж наші етнічні території, е, так званих русинів. Вони вже їх перехрестили на недословаків. Лемки і русини в Словаччині вважаються, що це такі якісь напівсловаки. Так ось, при всій моїй повазі до цієї держави, ну, просто речі мають бути названі власними іменами. Лемки і русини – це все ж таки етнічна частина українського народу, ніяк не словацького, в жодному разі. І словаки все це чудово розуміють, саме тому й бояться записувати їх у українську меншину, в українську національну меншину. Чому? Бо тоді, ну, якісь будуть претензії від України. А так це щось таке, як недословаки. Цьому треба покласти край. Але для того, щоб надати належне допомозі Словаччині е, нам у війні, це все теж буде компенсовано. І компенсовано чим? Угорщиною. Угорщина наразі – це сателіт Москви. Погляньте правді в вічі. Як той давно колись казав, Угорщина – це скунс Європи. Скунс приліз і тхне, воняє. Скунс Європи. Це правда. Вони не приєднуються до санкцій. Вони клали болт на економічне ембарго. Вони постійно підтримують Московію. А знаєте чому? Тому що сподіваються на Закарпаття. Вони все чекають, що ось-ось москвини задушать українців, і ми відтяпаємо собі Закарпаття.
Дуля з маком, дуля з маком, а не Закарпаття. А що е, скоїться з Угорщиною? Вони теж понесуть територіальні втрати. Зараз кожна країна мусить визначитися, по який бік вона, в якому таборі вона. Якщо угорці в таборі з москвинами, вони також понесуть територіальні втрати. І, можливо, нам навіть це і на руку. Чому? Адже мати такого м- сусіда, скажімо так, на сході – це одне, а мати ще такого сусіда й на заході – це вже геть інше. І тому, ви знаєте, що у Словаччині, я вже про це писав, навіть є така поговірка, що що відокремлює людину від тварин. Словаки відповідають – Дунай. От той, хто знає, що частина кордону між Словаччиною та Угорщиною пролягає по Дунаю, той зрозуміє сенс цієї поговірки, що відокремлює людину від тварин. Дунай відокремлює людей від тварин. Угорців тут ніхто не любить. Ніхто. Ані румуни, ні болгари, ані словаки, українці їх не люблять, австріяки, їх ніхто не любить. Чому? Бо вони сюди пролізли, вони вбили клин в єдине слов'янське море, в єдиний слов'янський простір, адже не існує ніяких трьох гілок слов'янства. Це ще одна вигадка москвинів, якій ми мусимо покласти край. Існує лише дві гілки слов'янства. Південна гілка, так звана балканська, і центральноєвропейська гілка – це чехи, словаки, поляки і українці. Ну, білоруси, можете сказати, але половина Білорусі – це, власне, балти, балтське плем'я, якщо вже так реально казати, а південна частина – це, власне, ті самі українці. Тобто є центральноєвропейські слов'яни, це е, українці, чехи, словаки та поляки. І південні слов'яни, балканські, серби, хорвати, македонці, словенці, болгари. Тобто не існує трьох гілок слов'янства. Москвини – це не слов'яни. Мова в них, зрештою, так, це слов'янська, ну вона побудована на базі староболгарської мови, але, наприклад, китайці, які живуть в Америці, це не роб... вони спілкуються англійською мовою, наприклад, але це не робить їх англійцями. Араби, які живуть у Франції, ну це хіба що якісь політичні французи, ну громадяни, французькі громадяни, але вони, це не робить їх французами, вони були і є арабами. І мало того, вони і самі вважають себе арабами. Так само і тут. Москвини – це не слов'яни. І те, що вони спілкуються якби мовою побудованою на староболгарській, якби цій церковній мові, нічого не означає. Це не робить їх слов'янами. Ну, Кужугетович, цей тувінець, він також шпрехає по-русски. Дондон чеченський шпрехає по-русски. Ну, це не слов'яни все одно. Один чеченець, той тувінець, так само і тут. Це не слов'яни. <clears throat> А як так стало, що єдиний цей слов'янський простір, це Слов'янське море, воно було розділено на дві частини: на центральноєвропейських слов'ян та на південних слов'ян? Угорці вклинились, вони прийшли із е, Придуралля, ну, Приуралля, це, власне, їхня історична батьківщина, їх Motherland. От бачите, як <laughs> ці англійці кажуть, вони по матері кажуть, земля матері, Motherland, а ми кажемо по батьківщині, тобто земля батьків і навіть дідів, бо раніше в нас так і казали отчич і дідич, дідич. Тобто це було насліддя, спадок батьків і дідів. Так ось в глобальному, в широкому смислі, їхні батьки і діди – це Приуралля, і найближча мова з всіх фіно-угорських до угорської – це ханти-мансійська мова. От Ханти-Мансійський округ – це їхні найближчі родичі. І взагалі, ну це вже, може для декого взагалі дуже революційно, але е, найліпше було б взагалі їх звідти виселити із Панонської долини. Це була слов'янська територія, вони туди вклинилися. Ще в дев'ятнадцятому році вони навіть там не складали більшість. Там були кумани, ну, добре, це дуже глибока така історичний дискурс на цю тему. Але це взагалі було б суперово для українців, якби мадярів переселити у їх рідний дім з Панонської долини. І треба їм віддати належне. Це дуже сильний народ, який занадто слабко асимілюється, майже не асимілюється. Їхня мова, бачите, як їхній оберіг. Те, що вона напрочуд не схожа на жодну європейську мову, ну, бо вони і не європейці, це ханти-мансійці. Це їхній амулет, це їм зіграло на руку. Це майже не асимільований народ. І коли десять мільйонів мадярів опиняться на своїй історичній батьківщині, до речі, там непоганий клімат в Приураллі. Це могло б нам дуже зіграти на руку, адже поклало б край оцим потугам москвинів зображувати з себе слов'ян. десять мільйонів мадярів їх мадяризували б, фіно-угорізували би назавжди. І в нас на сході з вами були б чисті, рафіновані фіно-угорські сусіди, з якими розмова була б короткою. Вже жодних претензій на слов'янство, на якийсь там третій Рим не було б. Це було б фіно-угорське море, море фіно-угорських народів, тюркських народів, татари, башкіри, калмики тощо, Казахстан, ну і так далі. І вже, власне, азійських народів, як ці всі буряти, тивинці, тощо, тощо. Тобто все стало би на свої місця насправді. І якщо мадяри будуть викаблучуватись зараз, якщо вони будуть грати в одну дудку з москвинами, допомагати москвинам, блокувати санкції, надавати їм лазейку, як ці санкції обійти, тобто стануть на бік зла, приймуть сторону Московії у цій, у Третій світовій війні, то вони мають розуміти, що вони не просто територіально втратять, це таке якби половинчасте вирішення питання, це обмін багатої, щедрої землі Панонської долини на нашу Лемківщину в складі Словаччини. Ми їм би компенсували б нашу Лемківщину частиною Угорської долини. А словакам, до речі, це теж дуже був би вигідний обмін, адже цей народ, який я, ну, справді поважаю, і нам навіть у словаків є чому повчитися. Маленький народ в п'ять мільйонів, але який затято тут боронить мову і чинить дуже потужний спротив спробам мадяризації свого півдня. Адже в Словаччині живе десять з половиною відсотків мадярів, але всі вони локалізовані на півдні. Тут є деякі міста, в яких по шістдесят відсотків живе мадярів. І ви думаєте, тут є якась друга державна мова мадярська? <laughs> Ні, ні. Все на словацькій мові. Нам треба повчитись в них. Так ось, в них брак плодородної землі, родючої землі. Дуже великий брак. Тут все гори, приліски, яри, тобто дуже мало родючої землі. Майже вся городина завозиться з Мадярщини. Тепер вони її будуть мати власну. Це те, що стосується Словаччини. Але це план мінімум для мадярів. Якщо вони дійсно безоговорочно стануть на бік Московії, то мусять розуміти, що все може скінчитися для них ще гірше. Втім, чому ще гірше? Це не гірше насправді. Всі ці країни, і ми зараз плавно перейдемо до третього питання, вони будуть приймати участь у розподілі Мадярщини, а мадярів виселять у їхню історичну землю до Ханти-Мансійська.